У лікарні вдалося врятувати життя вагітній жінці, яка постраждала від ворожого балістичного удару по Кам'янському. У ніч проти 29 липня російська ракета поцілила просто по території пологового і терапевтичного відділення, де були пацієнти. Загинули 3 людини, 22 постраждали, серед них і вагітна Катерина. Один із уламків пробив їй голову і потрапив у мозок. Після складної операції сьогодні Катерина опритомніла. Що вона розповіла нашим журналістам, дивіться далі.
Від 29-річної Катерини ні на мить не відходять мама та її чоловік. Вчора вагітну жінку у тяжкому стані привезли до лікарні Дніпра з Кам'янського, куди росіяни у ніч проти 29 липня поцілили балістикою. Прилетіло біля тамтешнього пологового будинку, де лежала жінка.
В укриття вышли. А потом чуть-чуть там воздух вроде бы не бахкало, и оно резко прилетело. Був один изначально взрыв, мы спустились. И потом через время второй, но уже серьезней.
Тоді вибуховою хвилею Катерину відкинуло. Один з уламків влучив у голову, пошкодив мозок. І все це просто під час розмови з чоловіком. Вони були на зв'язку, коли пролунав вибух. Коханий почув усе – гуркіт, крик, а потім тишу.
Второй взрыв прозвучал где-то минуты через 4. Я с ней разговаривал по телефону. Когда услышал после второго взрыва, сразу были крики, сразу были стекла разбитые, шум. Я бросил телефон, дальше она уже просто не отвечала.
Вже в Дніпрі жінці зробили операцію, та шанси від медиків були примарні.
Вона до нас поступила в 4:15 ранку 29 липня після вибуху в пологовому будинку Кам'янського. І коли ми побачили на комп'ютерному томографі, що такий відламок лежить в мозку, надії майже не було.
Кілька годин поспіль лікарі витягували металевий уламок.
Це мінно-вибухова травма. Це травма не тільки один осколочок, це велика кинетична енергія і страждає весь організм. Весь організм. Чому ми кажемо, що ми турбуємося за життя не тільки її, але і дитини, тому що це вибух крило основної кістки, воно пробило це крило основної кістки і влетіло в ту зону, де максимальна концентрація судин.
Втім, кажуть лікарі, і життя Катерини, і її малюка вдалося зберегти. Вже сьогодні зранку вона прийшла до тями. Єдине, що зараз турбує жінку – болі.
Кроме голови, ну, нічого, вже вчора було хуже. Тут врачи підняли. Уже на позитиві.
Родина Катерини сподівається, вже за півроку побачить свого первістка.
У мене сильна дівчина.
Вона витримала і витримає. Все буде добре.
Тоді, в ніч проти 29 липня, армія РФ поцілила по території лікарні. В епіцентрі удару опинилося терапевтичне та пологове відділення. Постраждали 22 людини. Троє людей загинуло, серед них 23-річна Діана Кошик. Дівчина була на сьомому місяці вагітності. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.